Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Сонечко ласкаве вітає вас, малята! А ви привітайте своїх маму й тата, родичів та друзів та всіх навкруги. Доброго ранку вам, малюки! Приходом весни природа пробуджується від зимового сну. А яке дерево одне з найперших сповіщає про прихід весни, відгадайте загадку. Я дерево символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Так, діти, це верба. Вона радує нас своїми гарними котиками. А що ви знаєте про вербу? Тож послухайте дещо цікаве. Легенда про вербу. Ця історія сталася ранньою весною, у березні місяці. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицю. Вона була така красуня, зеленоока з маленькими вушками. Кожен день котик співав коханій пісень, бо вмів гарно співати. Та цього було замало. Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй киці. Та, на жаль, весна була рання, і жодної квітки ще не було. Думав котик, що йому робити, та й вирішив попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, та дуб не почув його прохання, тому що міцно спав. Тоді котик звернувся до ялинки, і ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котикові цвіт. Ходив котик від деревця до деревця, та так втомився, виліз на вербу та й в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик лапкою, там з'являються маленькі сіренькі пухнасті квіточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій подарунок. Пропоную вам сьогодні намалювати ось такі чудові вербові котики. А перед початком роботи пропоную зробити фізкульт-хвилинку «Вже прийшла весна». Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Ми прихід весни чекали. Це красуню виглядали.
І вона не забарилась, ось вона уже з'явилась. Вже на дворі снігу мало. Вже струмки вперед помчали, дзюркотливі і стрімкі, прохолодні і швидкі. Світить сонце, пригріває, сонце весноньку вітає. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, гуашеві фарби, ватні палички, пензлики та вода. Коричневою фарбою малюємо гілочки верби. За допомогою примокування великим пензликом малюємо вербові котики. Ефект пухнастості створюємо за допомогою ватної палички та жовтої фарби. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».